Привіт, друзі! Сьогодні понеділок, 14 листопада. Я прошу вибачення за свій хворобливий голос, ще досі хворіємо. Як я анонсувала в влозі, який вийшов сьогодні, <laughs> в понеділок, я планую для себе тиждень стартів, і я там казала, що буду в'язати, що хочу в'язати шкарпетки. Ось пряжа, ось спиці, це Knit Pro нова, 120 см. Для однієї шкарпетки задовга ліска, для двох, думаю, буде непогано. Вже не одні шкарпетки зв'язала цими спицями, начебто нормально. Ось два клубочка пряжі я вже перемотала. Буду в'язати від мисочка, принаймні пробувати дві шкарпетки одночасно. Таке коротеньке підключення. Сподіваюсь, що в мене все вийде і швидше за все результат сьогоднішнього дня я вже вам покажу завтра зранку разом з новим стартом. А на сьогодні все. До нових підключень, не перемикайтесь.
Привіт! Сьогодні вівторок, а отже я підключаюсь, хочу показати вам результат своєї роботи за вчорашній день, за понеділок, і показати, розказати, яким буде наступний старт. Ось перед вами шкарпеточки майбутні. Це пряжа, яку мені подарувала пані Люба. Я ось перемотала, це був такий бублик, змотаний на моталці, я перемотала в два клубочка і в'яжу, в'яжу <laughs> і тащусь. Дивіться, як співпадають секції, це просто щось <laughs> супер-пупер. Починала в'язати від миска, в'яжу вперше від миска і вперше на двох спицях, вірніше, на одних спицях дві шкарпетки одночасно. Набирала 8 петель, добирала до 60. Не дуже мені подобається такий нісочок гострий. Просто в'яжу вперше по майстер-класу, в'язала, ну, вже на наступних буду робити так, як я роблю, в'яжучи від резинки, буду там кілька разів в кожному ряду, а потім вже в кожному другому додавати.
Отже, так прикольно лягають оці секції, крапочки, смужечки <laughs> всякі. Цікаво, мені подобається, дуже цікаво в'язати. І це вчора я розпочала десь зранку і там час від часу пов'язувала. Ну, не зранку, вже там ближче обіду я розпочала. Отже, поки що ці шкарпетки я відкладаю, хоча від них дуже важко відірватися. <laughs> Вушка такі виходять. Дуже важко від них відірватися, але поки що відкладаю. І я вам казала, що далі в мене по планах шапка для Злати, шкарпетки, бактус або палантин і джемпер для Злати. Швидше за все, що сьогодні я розпочну все-таки шкарпетки. Таке маю не дуже добре самопочуття, не хочеться нічого думати. Дивіться, десь щось у пряжі залізло. Не хочеться думати, <clears throat> тому, мабуть, розпочну чоловічі шкарпетки в комплект того бактусу. Ой, боже, бактус. <laughs> До маніжки, яку я в'яжу. І буде це. Я вам казала, що шапочку хочу зв'язати там з залишків норки такого фуксієвого кольору. Передумала, щось мені не подобається. Дивіться, є в мене, правда, 4 таких мотки на комбре. Я подумаю, може, завтра буде ось цей процес, буде шапка. Я ще поки що шукаю інформацію. А сьогодні будуть шкарпетки, спиці 3,5 на тросику чи на лісці. І дивіться, що у мене, не знаю, чи буде видно. Ось, бачите, витерлась спиця. Ось. Але то таке, воно роботі не заважає. <clears throat> Мені єдине, що не подобається ось цей тросик з золотим стаканом. Трохи він чіпляється. Пішла я працювати. Завтра вже підключусь, покажу вам, що в мене вийшло. Пока.
Друзі, привіт! Сьогодні вже п'ятниця, 18 листопада. Вибачте мене за мій манікюр. Немає світла, <laughs> немає манікюру. Отже, я обіцяла, що буду підключатися щодня. На жаль, не вийшло по всім відомим причинам.
Тому що одній нечисті захотілося позбавити нас всього. Не вийде, не зламають вони нас. Отже, таке підключення з руки на коліні, вибачте. За це ви всі, я думаю, розумієте. Я не підключалася. Виходить, я підключилась в понеділок, вівторок, в середу, четвер я не підключалась, але я в'язала. У вівторок я вам показувала свій старт, це були чоловічі шкарпетки. Я їх розпочала, в середу старта не було, тому що не було світла майже весь день. Не було світла, не було інтернету, і я не починала нічого. Я просувала два попередніх процеси, і вчора я розпочала ось процес, він перед вами. З таких ниточок, це Alize Angora Gold Ombre Batik, Бактус по майстер-класу Ніночки з каналу Ніноніт. Оце я й чекала інтернету, щоб подивитися схему і як Ніночка розпочинає. Я, правда, не на додаткову нитку набирала, а як звичайно, але все одно якось по Ніниному майстер-класу в мене вийшло, що якщо його розкласти отак напряму, то немає ось цього горбка тут, як у минулих. Якось так. Ось скільки я вже пров'язала. Отже, я вчора це розпочала, трохи пров'язала. За вчора такий результат. Ввечері вже не в'язала, бо світла довго не було, я таки лягла з малою, заснула. Ось так вже видно перехід кольору. Дуже мені подобається цей колір. Він такий ніби в мотку, як кажуть, невзрачний, я не знаю, як це <laughs> українською сказати. А от коли починаєш в'язати, то такий колір гарний проявляється. <clears throat> Отже, це мій вчорашній процес, процес четверга. <clears throat> Перепрошую, і сьогодні я розпочала ще один процес. Ось такий він у мене. Це пряжа на комбре. Де там? 75% преміум акрил і 25% вовна. Колір 20383, в 100 грамах 190 метрів. В'яжу на спицях номер 4. Набрала 100 петель, в'яжу попередньо, це шапка для Злати.
Така на теплу погоду зимову. Хочу вив'язати моток, як мінімум. У мене є таких 4. Буду в'язати моток. Таку хочу, щоб з гарним закотом була шапка, без всяких буду тут фіксованих підворотів в'язати. Просто в'яжу трубу резинкою 2х2. Не робила ніяких розрахунків. Якщо буде, <clears throat> я от вив'яжу там частину, якщо буде малувата на голову в якості шапки, то я просто зроблю маніжку, дов'яжу там далі. А якщо буде завелике, хоча я сумніваюся, що буде завелике, ні, я думаю, що це буде або <laughs> маніжка, або шапка. Якщо буде маніжка, то просто на шапку наберу більше і зв'яжу ще потім шапку. Так, тому що таких в мене є 4 мотка, і я однозначно хочу в'язати ще їй на шию якийсь аксесуар. І це в мене буде аксесуар для двох шапок. Потім вже вам покажу для ще якої, яка в мене ще в задумах. Ось такий в мене процес сьогоднішній. <clears throat> В завтрашньому процесі вже, я сподіваюся, в мене вийде підключитися завтра. Я вам покажу, що я розпочну. В мене є вже, скажімо, задумка. Потім покажу, що я буду в'язати. Трішки я там переграла, я буду в'язати для Злати светрик, але не з тієї пряжі, яку я вам показувала. Друзі, привіт! Сьогодні понеділок, 21 листопада. І це дубль 2 зйомки мого звітного відео по такому моєму тижню стартів. Вчора я його зняла, поки з'явилось світло, але, на жаль, воно не збереглось. Тому знімаю сьогодні, буду намагатися швиденько, коротенько. Отже, я вам показувала, що першим стартом в понеділок я розпочала шкарпетки. Ось вони. Це дві шкарпетки, в'яжуться від миска одночасно обидві. Добре, не буду клубочки діставати, заплутались. В'яжуться одночасно обидві шкарпетки від миска. В'яжу таким способом вперше. І я вам показувала на ось цьому етапі. Я тоді закінчила і з того часу пров'язала ось такий відрізок. Враховуючи, що це на двох шкарпетках разом, то доволі такий непоганий. Це я якогось вечора Сіла, пов'язала, далі дивлюсь, шукаю майстер-класи, як далі, якою п'яткою, як далі в'язати, тому що таким способом в'яжу вперше. Отже, шкарпетки ще в процесі. Далі другим стартом були ось такі шкарпетки. Ці шкарпетки я в'язала з пряжі Alize Alpaca Royal, такого, мабуть, джинсового кольору, вам він трохи засвічується через лампу. Резинкою 2х2 в'язала. Ось така ну, не дуже висока манжета. Далі ця резинка переходить на п'ятку, п'ятка підкова. І далі вже стопа йде гладдю, а ну, верх шкарпетки в'яжеться тією ж резинкою 2х2. Тут мені подобається відділяти ось таким ніби рубчиком виворітних петель. І ось так я закриваю нісочок. Шкарпетки зв'язані, випрані, вже відправляються на зберігання, чекають часу, коли буду відправляти. Пішло на них трошечки менше одного моточка, здається, 89 грамів. Далі була шапочка <clears throat> для Златки. Ось вона з пряжі Nako Ombre. Я там вам казала і номер кольору, <clears throat> і метраж. Ось така шапулька в мене вийшла, також <laughs> резинкою 2х2. Подобається мені ця резинка більше, ніж резинка 1х1. Майже весь моток пішов, невеличкий клубочок залишився, але цієї висоти достатньо, і підворот доволі високий, і тут маківка гарненько стирчить. Я десь тут прикріплю невеличкі фотографії, сьогодні зробили. Сніг у нас сипить і сипить, навіть не думає зупинятися. Тому так на швидкоруч, коли виходили з школи мистецтв, зробили фотографії. Так, це третій був старт. Четвертим стартом <clears throat> був бактус з Alize Angora Gold Ombre Batik. Колір це, до речі, я не пам'ятаю, чи я вам казала, чи ні. 7363. Дуже гарний колір, мені дуже сподобався. Він на фотографіях в інтернеті, ну і зараз на відео зовсім не передається, а в житті він такий сизий, дуже гарний колір. Ось на такому я вже етапі <clears throat> пров'язала 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 з половиною рапортів візерунка.
В'яжу по майстер-класу Ніни з каналу Ніноніт. Трохи ну, не полегшує. Я взяла початок з Ніночкиного майстер-класу і <laughs> рапорт візерунка, схему. А далі в'яжу, тому що зникає інтернет, немає можливості постійно заглядати в майстер-клас. Єдине, що хочу заглянути, подивитися, скільки рапортів у Ніни влізло. Ну, наскільки рапортів вистачило моточка. Спиці номер 4,5. В'яжу. Подобається мені процес. <laughs> Мені всі процеси подобаються. Так, в'яжу, сподіваюся, що незабаром я його завершу. <clears throat> І, <clears throat> прошу вибачення, п'ятим стартом був светрик для Злати. Я анонсувала, що він буде в'язатися з іншої пряжі, там мав бути меринос 100%, але я, ну, підозрюю, що мені його не вистачить, я не стала, скажімо, ризикувати, потім щось придумувати, тим більше пряжі в мене вдосталь завдяки пані Любі, і я з тієї, що є, вибрала ту, з якою ще не працювала, яка мені отак от сподобалась. І для Златки, думаю, буде непогано. Вона така доволі приємна. Не меринос, звісно, такий, знаєте, там <laughs> надніжний, але не кусюча. BBB ота New Meister, що я в'язала собі шапку, кусючіша за цього. Тут 70% шерсть, 30% акрил, 100 грам 225 метрів. В'яжу я резинку, це буде висока така горловинка, в'яжу я її спицями номер 3. Це десь половина горловини, може трішечки більше. Хочу таку високу горловину з підворотом. Також буде він доволі такий широкий, вільний. Цей светрик <clears throat> довгенький, такий, ну, щоб попу прикривав. І хочу його в'язати з спущеним плечем, але згори. Тобто буду виділяти тут там по дві петлі, в'язати, ну, ніби погон, але прибавки робити, <clears throat> голос сідає, <clears throat> прибавки робити в кожному другому ряду, а не в кожному ряду.
І ось такий буде. Також попереду хочу пустити аран. В мене є книжка, я її зараз з собою не взяла. Книжка Нори Гоан. Там коси, арани, ще щось там. <laughs> Жгути, мабуть, коси і арани. От я там вибрала собі візерунок, який мені, ну, поміщається добре в центр сюди, щоб він не був занадто громістким. Ось так. Буде такий светрик. У мене 8 моточків, здається, такої ниточки. І основне полотно я буду в'язати на спицях номер 3,5. Отже, швиденько вам розказала свої просування. Тобто з 5 стартів в мене є 2 готових роботи. В принципі, я задоволена своїм тижнем. Я ще трохи в'язала маніжку на цьому тижні, ту, яку в'яжу для ЗСУ. Тому, ну, ніби непогано, зважаючи на те, що там вимикалось світло, шкарпетки і шапку я взагалі в'язала при ліхтарику телефона. Тому, думаю, непогано. Ну, плани надалі дов'язувати те, що розпочала. Також є ще багато процесів в планах. Я хочу взяти участь в спільному проєкті від Оленки Буганової. Вона вчора його анонсувала, випустила запрошення, і туди я візьму деякі з цих процесів, які в мене вже розпочаті. Також будуть нові, для того, щоб вам було цікавіше. І ще мене Ліля з каналу LB Knits покликала в тест шкарпеток, дуже класних шкарпеток. Я в неї тестувала опис джемпера, і вона мене запросила в тестування шкарпеток. От я буду в'язати ще ті шкарпеточки. Тому <laughs> надалі буде, я сподіваюся, цікаво. Постараюсь сьогодні зараз змонтувати це відео, викласти на канал, щоб вам було, коли з'явиться світло, що дивитись. Я сподіваюся, ви чекаєте мої відео. Я вам вдячна за підписки, за вподобайки, за коментарі. Мені дуже приємно їх читати, я намагаюсь відповідати. Я бажаю вам тепла, світла, бажаю миру, бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, будьте здорові, на все добре, бувайте!